Мы долго по миру искали ангары подобного плана, чтоб стены от звука трещали и цены почти что бесплатно, чтоб воздух, чтоб дух возродить девяностых и вместе с толпой ненормальных поднять это место на воздух. Полтава, надеюсь, ты с нами?
Цими рядками Іван Дорн розпочав концерт у Полтаві в рамках всеукраїнського туру. Шоу викликало чималий ажіотаж серед молоді.
Мене тримають за руки, щоб не робити те само. Мене нервують люди, ті, що думають мало. Everybody down!
Неймовірний драйв, енергія та море позитиву – це саме ті речі, за якими глядачі прийшли на концерт. Деякі подолали сотні кілометрів.
Мы специально приехали из Днепропетровска сюда, поэтому будем тусить.
Что тебе нравится в его музыке?
Э, То, что он честный, э, самобытный, что он делает то, что ему нравится, и то, что он кайфует на сцене от того, что он делает.
Я чекаю, як завжди, неймовірних емоцій і заряду позитиву від Івана. Не перший раз на його концертах, я просто в захваті якби від його енергетики, якою він заряджає зал.
Неймовірне шоу світла та звуку надовго запам'ятається глядачам.
Ага, хлопцы, восемь лет, э, ничего не было еще маме, это просто не могу. Маме обещал, обещал, что в этот раз, этот раз я ступлю на пьедестал, чтобы вы заулыбались.
Сам же виконавець зі сцени зізнався, що жалкує про те, що раніше не виступав у Полтаві, адже публіка, за його словами, тут краща, ніж у столиці. Наступною зупинкою Дорна та його команди стане Чернігів. Дмитро Панченко та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.